Доброго ранку, ми з України. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про такий прилад, як планіметр, його будову і принцип використання. Отож, будова і принцип використання планіметра. Що таке планіметр? Значить, планіметр – це є геодезичний прилад, який призначений для точного вимірювання площ на планах або картах. В першій частині відео ми поговоримо про його будову, а в наступній частині ми поговоримо, як ним користуватися і, власне, як вимірювати площі. Отож, відкриваємо таку сіреньку скриньку. Це в нас планіметр ППМ 1983 року випуску. Це рік мого народження. Можна сказати, що він не такий старий, як давній, так само, як про мене. Ось ми бачимо, в якому він стані в нас зберігся і з чого він складається. Я зараз буду витягувати всі елементи і складати його на карті. Отож, власне, це є основна частина планіметр, це в нас є полюсний важіль і це є в нас тягарець полюсного важеля. Як він збирається докупи? Значить, спочатку ми повинні оцей полюсний важіль вкласти в от цю нішу. Це тут спеціально для нього призначено. Після того ми тягарець полюсного важелю ставимо, наприклад, зверху і попадаємо даним полюсним важелем от сюди. Зверніть увагу, що тут в нас є такий виступ. І от цим виступом ми повинні попасти чітко от в оцю дирку. Якщо ми попадаємо чітко в дирку, значить наш полюсний важіль не рухається. Якщо ми не попадаємо, він буде рухатися і точність вимірювання буде з похибкою. Попадаємо точно. Тут, нагадую, попадаємо також. І ось в такому випадку, якщо ви бачите полюсний важіль зверху, це називається північний полюс. Якщо в нас полюсний важіль знизу, це називається південний полюс. А тепер про будову. Значить, це в нас є оця частина загальна, це є каретка планіметра. Оця довга частина зі шкалою, це є обвідний важіль. Це в нас є лупа обвідного важеля. Якщо ви побачите, то всередині в нас є така червона, от червона цяточка. От ми тою червоною цяточкою будемо водити, власне, по контуру нашої площі. Оце в нас ручка обвідного важеля, за яку ми будемо тримати і обводити по контуру нашого об'єкту. На каретці планіметра є колеско.
відповідно, за допомогою якого каретка переміщається по карті. А також лічильники, оце лічильник у нас повних обертів, оце у нас шкала верньєра і оце у нас довжина обвідного важеля. Тут ми вже говорили про цю частину, це полюсний важіль і тягарець. Також можу вам показати нижню частину планіметра, це є механізм певних коліщаток, за допомогою якої знімається відлік. Отож, в попередній частині відео я вам розказав про будову основних вузлів планіметра. В цій частині ми поговоримо про методику зняття відліків, а пізніше, власне, детально поговоримо, як знімати точно дані відліки. Для того, щоб користуватися даним планіметром, я би розділив на дві частини. Спочатку шукають ціну поділки планіметра, а потім знаходять площу даної будь-якої конфігурації, будь-якої ділянки. Для того, щоб знайти ціну поділки планіметра, використовують ось отаку формулу. Мю дорівнює площа відомої фігури, в даному випадку ми квадрат будемо розглядати, розділити на середню різницю відліків. І число ми рахуємо до 8 знаків після коми. А друга частина ми будемо визначати, власне, якусь ділянку. Тепер гляньте, будь ласка, на верхню таблицю визначення ціни поділки планіметра, і я буду зараз вам детально про неї розказувати. Значить, планіметр у нас ППМ, планіметр полярний. Значить, довжина обвідного важеля знімається от звідси, будь ласка. Отут ми бачимо цифри обвідного важеля, і в даному випадку ми бачимо, що 29 попадає на 0. Значить, довжина обвідного важеля 29. 29 мм ми записали от сюди. Якщо ми маємо якусь іншу довжину, то ми можемо отут розкрутити і тут пересунути на будь-яку іншу довжину. В даному випадку нам зручно користуватися довжиною обвідного важелю 29. Так. Після того ми ось тут на карті вибираємо якусь ділянку, будь-яку ділянку відомої конфігурації. Ми можемо вибрати, отут є квадрати 5 на 5 см. І відповідно, якщо в нас карта у масштабі 1 до 20 тисяч, то це означає, що в одному сантиметрі 20 метрів. І якщо в нас кожен оцей квадрат має 5 на 5 сантиметрів, якщо перевести в масштабі, це буде 100 на 100 метрів. А 100 на 100 метрів це, як ми знаємо, це є 1 гектар. І ось тут в даній таблиці ділянка відомої площі, площа квадрату 5 на 5 см або 100 на 100 метрів, як я казав, це буде 1 гектар, це якщо у нас карта в масштабі 1 до 20 тисяч.
Тепер, власне, про вимірювання планіметром. Кожного разу, як ми користуємося планіметром, роблять два полюси. Тобто перший полюс, наприклад, північний, ми обводимо ділянку, після того ставимо південний і обводимо знов ділянку. Відповідно, відліків буде в нас 4. Перший відлік ми знімаємо на початку перед обводом, який в нас, ну, наприклад, ми поставили в кутик квадратика. От бачите, потім акуратно обводимо по контуру, повертаємося в те саме місце і знімаємо другий відлік. Відповідні ці два відліки ми записуємо в ось тут відліки з планіметра. Перший і другий в першому обводі. Іншого разу ми полюс міняємо на південний. Знову ставимо у перехресті квадратів в будь-якому куті, знімаємо перший відлік з каретки, ось тут во, з тих цифр. Як знімати, я вам зараз ще поясню. Даний відлік, знову ж таки, записуємо, це в нас буде вже в другому обводі на першому місці. І робимо обвід, повертаємося в те саме місце і знаходимо четвертий відлік. Це є один спосіб зняття відліків, але є ще в нас простіший, бо в такому разі ми знімаємо 4 відліки. Можна зробити простіше, можна 3 відліки знімати. Це коли ми ставимо тільки при одному полюсі, наприклад, північний. Знову так само в якомусь відомій точці, наприклад, вершина квадрату, ну, наприклад, в даному випадку, давайте так, щоб краще було видно, ось в такому місці, тут вам видно, що це по центру в кутику квадрату на перехресті. І ми перший відлік знімаємо з каретки, після чого ведемо за годинниковою стрілкою кругом, повертаємося в початкове місце. Зняли другий відлік. Відповідно, другий відлік зняли звідси. І в нас перший відлік, це в нас буде записаний ось тут, другий відлік тут. Потім третій відлік ми переписуємо з другого відліка. І тепер увага, тепер ми полюс не міняємо, але ведемо в протилежну сторону проти годинникової стрілки, повертаємося в початкове місце і знімаємо четвертий. Цей спосіб, на мою думку, є легший, тому що тут треба знімати 3 рази, а не 4. Отож, як ви вже зрозуміли, нам легше користуватися другим способом, коли при одному полюсі ми ведемо в одну сторону, а потім в другу сторону. Бо при першому варіанті методики ми при одному полюсі ведемо за годинниковою стрілкою і міняємо полюс. І при другому положенні полюса теж ведемо за годинником. Але тут, як я вам говорив, треба 4 рази знімати відліки, що є довше по часі. Тому використовуємо другий спосіб, де тільки один є полюс і, власне, як знімати відліки.
А тепер, власне, про певні особливості використання планіметра. Перед тим, як виконувати обводи, ми повинні переконатися, що наша каретка, коли ми будемо обводити об'єкт, рухається по рівній поверхні і не сходить на край карти. Бо якщо вона буде ось так сходити, дивіться, бачите, вона зачіпає за край карти, і відповідно колесо або не прокручується тут, або прокручується з значно більшою інтенсивністю, і відлік буде неправильний. При тому всьому нам потрібно ще слідкувати, щоб тут було нерухома частина, вона не рухалася, і ми акуратно вели по контуру даною червоною точкою. Якщо ми правильно методики дотримуємося, наприклад, другої чи першої, то в нас тут все має потім вийти правильно. А тепер, власне, показую, як ми будемо знімати першу частину, от оцей перший відлік. Значить, давайте ми розглянемо от оцей квадрат. Я його візьму, заштрихую, щоб вам було краще видно. І спочатку ми вибираємо якусь відому точку або будь-яку вершину з цих чотирьох квадратів. Наприклад, я вибираю от цю частину квадрату і червоною точкою чітко ставлю в вершині квадрату. Отож, ми поставили в вершині квадрата, а тепер як знімається відлік ось тут з каретки. Давайте я вам тут покажу зошит. І, як ви бачите, кожен відлік з планіметра має 4 цифри. Тобто це в нас перший обвод, коли в нас полюс північний, і ми ведемо за годинниковою стрілкою. Другий обвод це буде теж полюс північний, але проти годинникової. Перший відлік ми до вимірювання, другий після вимірювання. І от зараз в нас вийшло число 9, 8, 7, 3. 9, 8, 7, 3. Пояснюю, як знімається відлік з планіметра. Отож, перше число 9 ми беремо з лічильника повних обертів. Отож, з лічильника повних обертів, тут є в нас 10 поділок. І тут може зле видно, але це є 0, 9, 8, 7. Тобто числа йдуть в цю проти годинникової стрілки 1, 2, 3, 4. І ми бачимо цю стрілку. Стрілка стоїть між 0 і 9. Це означає, що пройшло повних 9 обертів. Якщо би стрілка стояла між 0 і 1, це би було 0. Якщо між одиницею і 2, це би було одиниця. В даному випадку перше число у нас 9, тому що пройшло 9 повних обертів. Друге число відліку ми беремо зі шкали Верньєра за оцією правою шкалою, де попадає зліва 0. Тобто 0, як ви бачите, стоїть між цифрами 8 і 9. Це означає, що пройшло повних чисел 8. Тобто, якщо ми 0 би стояв між 9 і 0, це би пройшло 9.
Відповідно, друге число в нас 8. Третє число береться між кожною цифрою, між двома цифрами на цій правій шкалі є 10 малесеньких поділок, як ви бачите, оцих 10 поділок. А посередині така більша 5, і ми дивимося за тим самим нульом зліва, куди попадає власне наш 0. Якщо ми порахуємо уважно, то в нас відповідно виходить там 7 повних, тобто 0 стоїть між сьомою і восьмою поділкою. Це означає, що 7. Нагадую, перше число 9, друге 8, третє 7. І останнє четверте число береться зі шкали Верньєра, тобто шкала Верньєра – це оця ліва, від 0 до 10, за такою самою схемою, як у бусолі. Тобто ми дивимося, яка будь-яка з цих з 10 поділок найкраще, або можна сказати ідеально, співпадає з будь-якою поділкою зі правої сторони. Якщо переглянути дуже добре, то ми бачимо, що третя поділка в нас ідеально співпадає, третя поділка від нуля ідеально співпадає з правою поділкою. Відповідно, остання цифра в нас буде 3. Отож, даний відлік складається з 9, 8, 7, 3. Тепер ми наступне, що робимо, ми обводимо за годинниковою стрілкою наш відомий квадрат. Беремо, значить, за ручку обвідного важеля, таким чином, щоб оця наша цяточка йшла чітко по контурі нашого квадрату. За годинниковою стрілочкою акуратно ведемо по одній стороні, по другій стороні, по третій вниз і по четвертій вліво, повертаючись у вихідне положення. Ми повернулися в першу точку і тепер знімаємо відлік. Ми повернулися у попереднє положення і тепер знімаємо відлік. Відлік знімаємо з каретки за тою самою схемою. 4 цифри. Перша цифра береться з лічильника повних обертів. Як ми бачимо, у нас поділка між 0 і 9. Це означає, що знову ж таки 9 перше число. Друге число, нагадую, беремо з правої шкали, де 0 у нас попадає. В даному випадку 0 у нас попав на одиницю. Значить, друга цифра в нас була одиниця. Третя цифра між одиницею і двійкою є 10 поділок, нагадую, 0 попадає в нас між другою і третьою. Тому буде, власне, цифра 2, бо третя ще не пройшла. І четверта цифра – це за шкалою Верньєра зліва, яка з тих поділок найкраще співпадає з будь-якою справа. В даному випадку, на мій погляд, якщо дивитися рівно, попадає передостання, тобто дев'ята. Таким чином, У нас виходить відлік 9, 1, 2. І 9, 1, 2, 9, перепрошую. Після того ми той відлік переписуємо сюди в третє місце і будемо зараз робити наступний обвід. Тепер ми, не міняючи полюса, тобто полюс у нас залишається північний, ми робимо обвід, але, нагадую, проти годинникової стрілки. З того самого місця ми нічого не рухали. Акуратно вправо, догори по квадрату, вліво і вниз. Повернулися в попереднє місце і знімаємо відлік. І знімаємо завершальний відлік для ціни поділки планіметра. За тою самою схемою. Перше число в нас 9, тому що знаходиться між 9 і 0. Друге число в нас 0 знаходиться між 8 і 9, тому 8. Між 8 і 9 є 10 поділок, 0 знаходиться між, знову ж таки, між 8 і 9 маленькими поділками. Таким чином, третє число 8. І четверте число з лівої шкали, яке найкраще співпадає, в даному випадку співпадає, на мій погляд, дев'ята поділка. Тому відлік буде виглядати таким чином: 9, 8, 8, 9. А тепер, як здійснюються розрахунки. Тут шукається різниця між даними двома числами. Різниця між цими двома дає 744, різниця між цими двома дається мінус 760. Середня різниця – це різниця між даними двома числами по модулю. Тобто ми віднімаємо оце між оце по модулю. Фактично це 744, відняти 760, це буде відповідно 16, і поділимо на 2, це буде середня різниця 8. І останнє, що ми робимо в даній таблиці, це знаходимо ціну поділки за вище згаданою формулою, де площу фігури, в даному випадку у нас 1 квадрат, 1 гектар, ми ділимо на середню різницю відліків на 8. 1 розділити на 8, 0,125 і 5 нулів ми точність пишемо обов'язково до 8 знаків після коми. Після того, як ми знайшли ціну поділки, ми будемо визначати площу будь-якого угіддя. Цього разу ми будемо, допустимо, знімати ділянку відомої площі, от оцей зелений масив, назвемо його зруб. Для того нам потрібно виставити знову планіметр. Так само полюс у нас буде північний, і ми будемо робити два обводи. Значить, ставимо в перше місце, знімаємо відлік з планіметра і робимо, наприклад, перший відлік в нас вийшов 7, 2, 3, 7. За тою ж самою методикою. 7, 2, 3, 7. Після того ми обводимо за годинниковою стрілкою акуратно по контуру даного об'єкту. Акуратно обводимо весь об'єкт, стараємося максимально врахувати всі вигини, повертаємося в початкове місце і записуємо другий відлік з каретки нашої. І в нас вийшло, допустимо, 7, 7, 6, 6, 7. Після чого ми даний відлік переписуємо в обвод номер 2, в перше місце, тобто це і буде третє значення. І робимо тепер обвід, як ви вже здогадалися, проти годинникової стрілки. Повертаємося назад. Так. Так, акуратно. Я дуже зараз швидко, щоб не тратити час вашого перегляду. Ви стараєтеся акуратніше, повернулися назад і знімаємо знову ж таки відлік з каретки. І у нас, допустимо, вийде от оцей відлік 7, 7, 2, 3, 8. Після чого ми різницю знаходимо аналогічно, як тут, тобто різниця між цими двома і цими двома. В даному випадку тут у нас вийшло 430, тут 429, середня різниця вийшла 430. І ми от цю середню різницю тепер множимо на ціну поділки. Коли ми перемножили, в нас вийшло 1 ціла і після коми 10,82. В даному випадку ми вимірювали в гектарах, і це становить 1 гектар, відповідно, і 10 десятих. Таким чином, я сьогодні вам розказав, як можна користуватися планіметром для вимірювання площ на плані чи карті. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь на наш YouTube канал, розсилайте відео, ставте лайки, коментарі пишіть, і ми обов'язково переможемо.